<laughs> Ми ж не планували ні з ким святкувати. Ми планували.
Холодчик прозрачний, практично. До цієї пори Коля не звернув уваги, що тут.
Дивіться, купила ось короб. Дзеркальний він називається у нас. А ти тільки сьогодні за пачку побачив?
Ні, я зразу побачив.
А що нічого не сказав?
Зразу.
Напишіть рецепт куті.
Добрий ранок. Ох, ледь встала. Жаль, хочу вам показати холодчик мій, який вийшов. Він дуже гарний. Це який холодчик прозрачний, практично. М-м-м. Смакота. Клас. Хто молодець? Звісно, що я. До цієї пори Коля не звернув уваги, що тут стоїть пакунок. Представте. Подивимося, чи зараз зранку зверне увагу, чи сьогодні як буде прибирати тільки. Щоб ви розуміли, я не ображаюся. <laughs> Мені взагалі трішки смішно на це все, бо в минулому році я так само. Я замітила тільки подарунки, коли Баді пішов до ялинки і почав шурпатися в тих пакетах. Тоді я тільки їх замітила. А так ні. Теж не звернула уваги. Але просто тоді були невеликі подарунки, хоча, типу, уважна людина могла би звернути увагу. А тут стоїть. Тяжко не замітити. <laughs> Ой, не можу. У нас такий вітрюган. Я вже вчора говорила, що у нас було попередження, типу, що у нас сьогодні кошмаріус тут робиться на вулиці. Там в полі взагалі, да? О, холодно.
Що все-таки може буде атмосфера зимова. Пролітає сніжок, у нас дуже холодно. Один градус, але вітер. Жах. Ось мої святечні <laughs> подарунки. Мої ліки від астми, від алергії. О, таблетки і балончик. п'ятдесят два злотих. Але це мені, не знаю, місяців на три, напевно.
Спить мой. Мой пісюнчик спить такий, да?
Пісю.
Пісю, ти до мене чи на, чи на багети?
На багети.
Ні, він до мене. Да, ти до мене йди.
Так, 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 так.
<laughs> Не надо, Баді.
Дивіться, зі мною навіть не вітається, ти, тварина. Іди з мамою привітайся. Іди з мамою поцьомай. <laughs> Ви бачили, не вибрав. Іди маму поцьомай. Баді! Баді! Ну йди маму поцьомай. Іди маму поцьомай. Іди сюди. А, <laughs> а ти звав його?
Ні, я стояв, дивився на його.
Та ти звав!
Де ти? То є де ти, я не звав його, серйозно, ні.
Ти Колю вибрав?
Да, я казав, він мене вибере. Молодець, жопика, молодець.
Баді, іди сюди. Ідеш до мами?
Баді, ти що, куди ти йдеш? Іди сюди. Іди сюди, мой маленький. Іди, мой маленький.
Баді!
Баді, що не хочеш?
Баді, іди сюди.
Що, мой маленький такий, що, бананчика сьогодні получиш, получиш бананчика. Ну іди до неї, іди, іди, іди.
Баді, іди сюди. Іди до сюди. Іди сюди. Він не йде до мене.
Іди сюди, іди.
Іди сюди.
Баді, іди сюди. Ой, такий гордупель. Ну що, що, що?
Баді, іди сюди.
Що ти трусишся?
Іди до мами, Баді. Зай, іди до мами. Та він та, а ну давай місцями поміняємося.
Давай.
Давай. Візьми його, візьми його, візьми. Візьми його.
Иди. Баді! Иди сюда. Иди сюда. Ну, иди сюда, сказал. <laughs> Что ты там нас взял?
Іди сюди, зай.
Такие вонючки.
Зай. Та він на кухню бігає, не на тебе. <laughs> Кава стоїть.
Ага.
І він каже, що кави не п'є.
Баді, закрий!
Коля! Коль!
Що?
Чуєш, що тебе хотіла сказати? А ти тільки сьогодні за пачку побачив?
Ні, я зразу побачив.
А що нічого не сказав?
Ну так, думаю, не буду казати, сама скаже.
А що? А я жду вчора, поставила, жду, жду.
Ну не знаю. Та я ще не бачу, що діди високо стояли, як вийшов.
Нічого, нічого не кажеш, ну думаю, мовчу, типа, учора нічого не кажеш, сьогодні нічого не кажеш.
Ну так само, як ти за кілька зразу побачила?
Що, що?
А як ти.
Я ні, я квітки ні, але я в минулому році подарки твої теж не побачила зразу під ялинку.
Ну. Ну.
А ти не побачив?
Що, ні, побачив зразу, як зайшов в хату.
І чого нічого не сказав?
Ну так, а що, ну, зараз сказав.
Ти то тобі.
А вон відкривай.
Ну, ні.
Ні, то, то наче ні.
<laughs> Ні, то на Новий год.
А потрогать маленький, ну бабашка, да?
Ні, не можна.
Я добре, будеш в кухні, я сам потрогаю.
Ну, то можеш трогати. Ти знаєш, як я люблю запечатувати.
Там велика коробка якась пінюля.
Ну то понятно, я то що, не, я що не знаю.
Пінюля.
Добре, все, давай. Чекай.
Давай. Я це придумала, що ти будеш її тягати. У нас тут так кипить просто. О, як оказалося. <laughs> Ми ж не планували ні з ким святкувати. Ми планували бути всією родиною. Ми бадюна, он мамуню, да? І все. Але ми запропонували Гаріку з Мар'яною. Гарік у нас в гостях був уже. Ви його можете помнити. Кіпусик. Кіпусик. Да. Ми їм запропонували, вони зразу не знали, приїдуть чи ні, бо вони не в місті живуть, вони живуть в готелику від роботи, а це село. Животика чухаю, він прибалдів, да? І вони не знали, чи точно приїдуть, бо не знали, як їм доїхати, всі діла. От, бо в нас квартира однокімнатна, і ми не маємо можливості, на жаль, щоб хтось у нас залишався. Хоча, ну, в принципі, на кухні є можливість залишатися і жити, чому б і ні, але... Коль, глянь на нього.
Та я бачу, він наглий який.
Дьо.
Бачу, мене нема, то ти до неї пристаєш, да? Гамно. А він до відео хоче попасти.
<laughs>
Я бачу, ти його чухала.
Да, то ж стоїть, я його вичухую. Потім ми запропонували Яценкам, щоб приходили, ми ще не знаємо, чи вони прийдуть, чи ні. Сюди Марині з Андрієм говорили, вони теж не знають. Хоча я ж говорю, що ми взагалі не планували. Що ти хочеш? Ми планували бути вдвох, але я так запропонувала, думаю, скільки наготувалася, хто його буде їсти, чому б і ні, хай приходять, побудуть з нами, погомонимо, трішечки вип'ємо. Тому буду готуватися. А чого я включила взагалі камеру і наговорила вже скільки? Я хотіла сказати, що я хотіла взагалі кутю купити. У нас тут в, Поль... в Польщі є в банці, е, називається кутія. <laughs> От. Е, да.
Кутя.
Ти знаєш, що в них взагалі теж є кутя? І в деяких родинах взагалі теж є традиція. Я думала, що нема. Кутія називається у них кутя.
Да?
Да. І я хотіла купити ту кутю, бо у нас постійно я наготую кутю і всього іншого баді.
Баді,
І у нас постійно кутя гихкає, бо ми стоїмо, все доїдаємо, там те, що я наготую, а до куті час не доходить, вона у нас стоїть тиждень і вона скисає.
це ж больно.
Але все-таки, ну я не можу не приготувати таку класну кутю, яку я роблю. От, тому вирішила все-таки готувати кутю сама. Як кутю? Це ця перловка.
Кутя взагалі ж з пшениці, а це з перлової каші. Тому перловку буду варити сама і готувати буду сама.
Боже, скільки шерсті ти начесала.
От такі справи. І покажу вам, як я готую кутю.
Я тебе не лизну. Ти бачиш, які мене хотів лизнути?
Угу.
Баді.
І я хотіла ще зроби- зробити узвар, але в магазині, в який ми заїжджали в одному і другому, не було сушки.
Баді. Баді.
Тому я не знаю, можливо, завтра поїдемо ще в один, бо хочеться мені дуже сильно узвару.
Баді.
Буді, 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 будюня, будюня, будюня. Я буду сьогодні готувати.
А я буду сьогодні папу грати.
Повезло.
Наконец-то, за пару днів.
Повезло, я буду готувати.
Ой.
Сьогодні теж заїжджали в магазин, потратили сімдесят скільки? три злотих, мабуть.
Я собі сигарети ще купляв.
Кола, ну, ну сотку може. А більше, сто п'ятдесят, бо я ще ж в аптеку на п'ятдесят заходила. Купили ми коли, купили ми горіхів, купили перловки. Що ми ще купили? Сухариків українських, майонез, майонез український.
Майонез.
Дивіться, до речі, який ми тут купуємо майонез. Ну, класний. Скільки він коштує? дев'ять чи десять злотих, да?
Ну, вкусный, вкусный.
Але дуже дорого. дев'ять чи десять злотих це скільки? триста грам. Ні, тут дев'ять злотих.
девяносто, девяносто, восемьдесят одна гривна.
вісімдесят одна гривня, представте, коштує майонез.
Все будет точно. Если курс по девять.
Якщо курс по дев'ять. Я в шоці. От такі от справи. Капець, диви, ти бачив, який холодець? До речі, можна холодець їсти. Дивіться, який холодчик.
Я бачу.
Ледь-ледь трошечки тут жирок зверху, але тут просто прозрачний, такий смачний.
Добре, все, ми, ми погнали.
Перловочка уже кипить. Суєтло. Не звертайте увагу, це в мене печінка так варилася, трішки не вслідкувала, піна підійшла, але нічого страшного. У мене тут, а, е, так, що це за каша? Перловка. Готова. Це для рибки, для грецької. Тут у мене готується на роботу блинчик. О, вау! Добре, що заглянула, виходить, так? Ай! Треба поміняти містами. І тут на роботу кашка.
Ага.
Дивіться, купила ось короп. Дзеркальний він називається у нас. Тут він називається карп. Бачите, купила, середина вичавлена була, вибрана вже, нема що тут. А не почищений. Треба ще чистити. Чим я, собственно, зараз займусь. Тут чоловік прийшов на допомогу, бо це капець, ви що. Дивіться, як тяжко, бо там у нього хребет такий товщурний, це просто капець. Да? Надо якийсь топорчик би, да? О, я знаю, як є такий молоточок, можна постукати по молоточку. Молоточку.
У нас ще такі ножі, у нас точилки вдома нема. Так, подаріть хтось точилку. Будемо смажити. Ось моя рибка. Сюди будемо складати і тим перекладати. Погнали робити кутю. У мене тут каша, я її пересиплю в це пудло. Так, у нас тут мед ще з України, що мама привозила. Я би хотіла ним е, замастити все. Це. Я буду давати в кутю мед, буду давати курагу, буду давати горіхи, буду давати, тут у мене мак, буду давати родзинки і, можливо, трішечки сливи. От. А взагалі хотіла би сказати про те, що я тільки тут навчилася готувати таку кутю, бо зазвичай у нас мама відварювала перловку, додавала цукру, відварювала узвар, і просто ми з узваром їли от перловку. Це теж класно, мені теж подобається, але коли я приїхала до Польщі і е, познайомилася з Мариною, коли у нас був новорічний корпоратив, та рижа дівчина, яка сиділа біля нас, то Марина. От раніше ми жили в готелі втрьох, і у них було прийнято готувати дванадцять страв постних. І я пам'ятаю, як ми жили на готелі, Марина готувала для нас, ну, для себе ми готували, допомагали їй дванадцять страв. І от вона навчила мене робити таку кутю. І коли вона сказала те, що у них, наприклад, в родині теж раніше не робили, але потім хтось їм сказав про те, що чим багатша кутя, тим багатший в тебе рік. І це мені дуже сподобався. Тобто, чим більше всього того ти положиш в свою кутю, тим більше у тебе буде багатіший рік. Багатіший не тільки в сенсі матеріального. Тому я почала робити таку кутю, додавати туди все те, що я вам показала. І це дійсно дуже-дуже смачно, дуже мені подобається. Давайте зі мною робити кутю. Погнали, я вас, можливо, на таймлапсі поставлю, можливо, ні. І так, перше, що я додам, це мак. І, до речі, хто в Польщі, зверніть увагу на цей чай. В Бідронки він е, в бумажняних упаковочках, а в Кафленді є в таких дуже класний, смачний чай. Кому цікаво, подобається мені цей чай. Я його кожного дня п'ю. Дуже смачний.
Рибку знімаємо сюди, зажарочки трішки. Викладаємо сюди, перекладаємо знову цією зажарочкою. От. І продовжуємо смажити. У мене тут уже куття. Дивіться, яка крутезна вийшла. Дуже-дуже, дуже смачна. Я вже трішечки спробувала, щоб зрозуміти, що сюди ще додати. Треба ще трішки горіхів, можливо, кураги. Сливі родзинок тут вистачає і меду. Дуже солодка, дуже класно. Напишіть рецепт куті, яку ви робите або яку вам робили в дитинстві. Дуже цікаво буде почитати. До речі, мені було дуже цікаво почитати коментарі, хто як святкував Різдво, які традиції були, хто куди приїжджав. З Львова написали мені. Ще один коментар, тільки не знаю. Гарно, коли ви так пишете коментар і внизу яке місце, місто. Дуже-дуже приємно розчулила. Коментар дуже класний був, бо так згадала і своє дитинство, все згадується, все. Пам'ять наше все. Так само, як і традиції. Ось скільки рибки було, вона так смачнесенько пахнить. Тепер вона в мене остине до завтра тут в каструльці. І е, завтра я її буду тушити. А тушити я її буду із таким ось соусом. От за таким. Типу щось такого, як томатний сік, щось таке туди залью все, і воно ще в мене протушкується трішки. І, в принципі, все, можна подавати до столу. В принципі, по-перше, у мене тут коктейльчик, це моя вечеря. М, смачно. Що я хочу сказати? Що добре, що я сьогодні зробила рибу. Я думала все робити завтра, щоб ви розуміли. І рибу завтра, і там, типу, голубці протушкувати, і ще дещо запекти.
І салат зробити, і зажарку пожарити на варенички. В принципі, я хотіла це все робити завтра. Але я щаслива, що я зробила сьогодні це. Бо дійсно це у мене багато зайняло часу. Зараз п'ятнадцять хвилин десятого, а я тільки от закінчила готування. І я тільки робила собі їсти чотири лотки, я робила кутю і я робила рибу. А, ну, ще плюс ми прибирали сьогодні. В общем, дуже насичений був вечір. Дуже я щаслива, що все-таки якось мені так захотілося, було бажання, щоб все-таки зібратися, що до нас прийдуть гості. Хоча по факту, <laughs> типу, самі знаєте, як приходять гості. По-перше, ти готуєшся, ну, такі свята. Ти готуєшся півтижня. Потім м- до тебе приходять гості, ти отримуєш емоції, круті емоції. Ну, від спілкування, взагалі, від такої вечері. Потім гості йдуть, ти все прибираєш і потім ще миєш квартиру. <laughs> От, ну всі це переживали. Такі свята, свята і по святах, знаєте. Але я дуже задоволена, приходжу додому, є що робити, суетитися тут, туди-сюди, щось там, якесь готування, десь щось, ну, подобається. В принципі, я йду робити робочі моменти зараз і йду монтувати. Ой, сьогодні двадцять друге число. Це означає, що ще дев'ять влогмасів. І я думаю, що в останньому, може, влогмасі або в якомусь із я зніму підсумки цього року. Вони дійсно у мене були за цей рік дуже багато змінилося, дуже, дуже. Але про це все в підсумках дві тисячі двадцять третього року. Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, коментар. Мені дуже-дуже приємно читати такі розвернуті, крутезні коментарі. І е, напишіть, як святкуєте теж Різдво. В цьому відео це теж актуально, і в наступних відео до Різдва, я думаю, це теж буде актуально. Хто не написав, напишіть, поділіться своєю історією, що ви пам'ятаєте з Різдва, що ви робили, як робили кутю, взагалі, як сиділи.
Ой, класно. Подобається. Я не висипаюся, але це вже норма. Мені видається, що мій організм типу плюс-мінус за майже місяць звикнув вже до того, що я сплю по чотири-п'ять годин в день. Звісно, що так довго я не витримаю, але, в принципі, чому б і ні. Поставте вподобайку і до зустрічі в наступних влогах, а наступний влог уже завтра.